Сторони погодили, що у випадку оплати набувачем житлово-комунальних послуг або у випадку самостійної оплати відчужувачем, тобто ви можете самостійно сплачувати, передавати дані щодо сплати набувачу, він просто буде компенсувати вам всі ці витрати. Тобто самостійної сплати відчужувачем житлово-комунальних послуг, відчужувач зобов'язується один раз на 3 місяці направляти на адресу набувача актуальні рахунки за спожиті житлово-комунальні послуги для перевірки надходжень по даним особовим рахункам та щомісячно інформувати набувача про суми грошових коштів, необхідних для оплати всіх житлово-комунальних послуг, передбаченим цим договором. Тобто, навіть якщо ви самостійно сплачуєте, ну це зрозуміло, набувач буде зацікавлений, буде бажати знати, що суми, які ви сплачуєте, відповідають його очікуванням. Тому раз на 3 місяці ви зобов'язані повідомляти і надсилати рахунки, або просто там фотографувати їх і надсилати там у Viber або Telegram, це вже як ви домовитеся з набувачем.